Я в рибному терміналі, йдемо робити огляд на рибку. Подивіться, яка червона рибка. вісімсот п'ятдесят сьомга. Форель також вісімсот п'ятдесят. Тунець по сімсот гривень. Форель по сімсот п'ятдесят шматками. Стейки по вісімсот гривень. Сібас філе сто гривень. Це, це за кілограм сто гривень? А, сто грам. сто гривень сто грам. Стейк сьомги вісімсот. Щука в них є по двісті двадцять гривень. Сьомга два-три кілограми по п'ятсот гривень, та? Кальмари є, подивіться, які. Шик. Сібас п'ятсот дев'яносто, дорадо п'ятсот, а якщо чищена, то по шістсот гривень зроблять вам. Дорадо по чотириста сімдесят, форель чищена триста п'ятдесят, стейк коропа двісті сімдесят, амур по двісті вісімдесят, товстолоб двісті двадцять, короп чищений по двісті двадцять, голець триста дев'яносто, такий хвіст сьомги є по чотириста п'ятдесят гривень, а шматочки сьомги по сімсот гривень. Дивіться, які. Так, що ми ще не бачили? Давайте подивимося по мороженій рибці. Хек аргентинка сто вісімдесят, льодяна по сто тридцять, окунь двісті сімдесят, є хек без луски сто вісімдесят гривень. Філе тилапій двісті сорок, скумбрія шістсот плюс, що це означає? Що одна рибка шістсот грам має, так? Ага, від шістсот, двісті сорок гривень. Велика гарна рибка. Філе окуня сто вісімдесят, філе хека триста двадцять, креветка королівська п'ятсот п'ятдесят, а тигрова сімсот гривень. І ще є ось така тигрова в панцирі п'ятсот п'ятдесят. Масляна по вісімсот гривень, лосось слабосолений тисяча сто, рулет асорті тисяча двісті. Є ще салака, е, по сто п'ятдесят гривень. Так, скумбрія по чотириста вісімдесят гривень. Ось такий матіас норвежський, сто десять гривень упаковочка ціла, так? А ось така горбуша чотириста сімдесят гривень. Так, в них ще є ще жива рибка. Форель по триста гривень, голець триста п'ятдесят, осетр шістсот. І раки в них є по тисячу п'ятсот гривень. Є різні штучки на суші. Вермішелька по сто двадцять п'ять, васабі триста тридцять за кілограм, локшина по шістдесят п'ять, є сушена рибка. Сушена рибка досить гарно ціни видно. Можна зупинитися і придивитися. От, є набір для суші триста п'ятдесят п'ять гривень. Можливо, хтось хотів собі зробити. Оцет різний, соуса. Там не видно. чотириста гривень устричний, сто гривень, напевно, рисовий, по сімдесят п'ять соєвий. Так, ще в них є ікра. Ікра також можете собі зблизити і передивитися по ціночках. Скоро новий рік, тому я думаю, то буде актуально.
Це ми оглядали країна лосося відразу на початку терміналу рибного. Ще тут бачимо голий чищений триста вісімдесят. Тут також є і червона рибка, і така. Приблизно ціни такі ж. Йдемо ще подивимося на суш... на морожену рибку. Скумбрія по двісті тридцять гривень, велика, гарна. Ось така салака по двісті шістдесят. Хек по сто вісімдесят, аргентинка. Матіас ось такий по сто шістдесят. Тут також є в упаковочках собі оселедець готовенький. Хек молочний сто сімдесят, без луски сто шістдесят п'ять. Філе хека триста двадцять і тунець сто сімдесят. Морський окунь двісті шістдесят гривень. Це ми оглядали Market Fish. Білий амур сто вісімдесят, е, жива рибка, форель по триста, короп сто вісімдесят і товстолоб сто двадцять гривень. Так, лящ є по сімдесят п'ять гривень, лящ по сто гривень є. Дивіться, який окунь є по сто п'ятдесят, лин двісті п'ятдесят. І ось такі карасики є по сто двадцять гривень. Так, короп патраний двісті двадцять гривень. Короп звичайний сто вісімдесят гривень, не патраний, тобто форель триста, карась сто двадцять, товстолобик сто двадцять, щука двісті, білий амур сто вісімдесят гривень. Філе лосося по вісімсот п'ятдесят, форель патрана триста тридцять гривень. Ікра коропа двісті п'ятдесят гривень, обрізки червоні двісті, обрізки по двадцять п'ять гривень. І молочко коропа є по сто гривень. Оселедець ось такий з бочки по сто вісімдесят гривень. І ще є салак, не салака, ще є скумбрія триста двадцять гривень. Є ось такі кобаски по п'ятсот гривень, такі равлики шістсот двадцять, чотириста, ось такий лосось що далі по п'ятсот гривень, ось такий посипаний кунжутом. Матіас по сто шістдесят і хек молочний сто п'ятдесят п'ять, льодяна сто тридцять, акула є по двісті десять гривень, хек аргентинка сто шістдесят п'ять і хек лосося, хребет лосося сто гривень. Мойва ще є, ось така по сто вісімдесят і камбала по двісті п'ятдесят. Є салака по сто гривень, мінтай по сто сорок, хек аргентинка сто п'ятдесят п'ять, форелька є по триста двадцять і оселедець такий морожений по сто сорок є, мойва по сто вісімдесят гривень. Ось такий оселедець Матіас норвежський по сто шістдесят гривень є, а філе оселедця по двісті гривень. Ще є такий оселедець холодного коп-, а ні, гарячого копчення по двісті гривень.